Я складала ЗНО з української мови і літератури, а також двічі поспіль складала ен ем те у двадцять третьому і двадцять четвертому році. І у цьому відео я поділюся з вами тим, що потрібно знати кожному перед тим, як складати ен ем те з української мови. Мене звати Катя, я викладачка української мови та літератури в онлайн-школі ZNOHUB. За час свого викладання підготувала сто вісімдесят одного двістибальника з мови і тридцять чотири з літератури. Перша моя порада – не починати з важкого. Це може стосуватися як самих завдань в ен ем те з української мови, так і загалом виконання тестів саме у блоці на ен ем те. Наприклад, у блоці з мови і математики. Чому не потрібно починати з важкого? Тому що коли ви починаєте з легких завдань, які ви точно знаєте, ви, по-перше, не втрачаєте купу часу, і ви одразу трошки стаєте впевненішими у тому, що ви знаєте цей матеріал, що ви знаєте, як відповісти. Ця внутрішня впевненість вам потрібна для того, щоб потім впоратися, можливо, із складнішими завданнями, у яких ви трошки гірше орієнтуєтеся. І, звичайно, що починати з легшого – це економити собі час. Бо коли ви не витрачаєте час на обдумування, а швидко виконуєте тести, у вас залишається набагато більше часу на складніші завдання. Якщо ви почнете із складніших тестів, є така ймовірність, що, можливо, ви не зможете виконати ось ці легкі тести, бо просто не вистачить часу. Тому починайте краще з легшого. Наступна моя порада буде стосуватися вже конкретних завдань, які щороку є на іспиті з мови, а саме завдання, де згадуються слова «не», «окрім», «помилку допущено». Вам дуже уважно потрібно читати умови завдання. Бувають, е, такі випадки, і на заняттях я це з учнями теж бачу, що читають дуже швидко умову, не бачать слова «окрім» і потім вибирають неправильну відповідь. Щоб такого не було, вам треба спочатку дуже уважно прочитати саме завдання. Якщо ви знаєте, що ви дуже неуважна людина, або у вас постійно помилки через це, візьміть собі чернеточку, вам їх будуть видавати на ен ем те, і напишіть оце слово «окрім», не знаю, обведіть його, наголосіть на ньому. І, звичайно, також звертайте увагу на слова «помилку допущено» або «помилку не допущено». Вони дуже люблять вставляти оцю частку «не» в умову завдання, і цю частку легко не помітити. Ще одна додаткова порада. Обов'язково перевіряйте кожен варіант. Тобто, коли ви вже вибрали правильну відповідь, і особливо, якщо це правильна відповідь варіант А, переглядайте усі інші варіанти. Буває таке, що, наприклад, ви не дочитали умову завдання, не побачили «не», не побачили «окрім». Але ви прочитали всі варіанти і побачили, що тут щось не сходиться, що у вас нібито декілька правильних відповідей. В такому разі ви дуже швидко зрозумієте, що, можливо, неправильно прочитали умову завдання або неправильно вибрали відповідь. Тобто обов'язково перечитуйте всі варіанти, щоб точно бути впевненими у своїй відповіді. І ще одна дуже важлива річ, про яку потрібно пам'ятати, коли ви виконуєте один тип завдання на ен ем те з мови.
Це пошук орфографічної помилки. Щороку на ен ем те з української мови є завдання із такою умовою: немає орфографічних помилок у варіанті. І в такому тесті вам не те, що треба читати кожен варіант окремо, вам треба читати кожне слово, кожний склад цього слова окремо. Тому що дуже часто а, буває таке, що ви читаєте цілісним реченням, наприклад, варіант, і ваш мозок автоматично виправляє всі ці помилки, які він там знайшов. До речі, напишіть у коментарях, чи у вас колись таке траплялося, тому що я знаю зі свого досвіду, що це дуже така поширена проблема. Для того, щоб уникнути цієї проблеми, вам потрібно читати кожне слово окремо. Звикайте до цього, коли виконуєте подібні тести. Інша порада буде стосуватися вашої впевненості у відповідях. Дуже часто трапляються такі ситуації, коли абітурієнти пишуть іспит і в останній момент змінюють відповіді, а потім виходять з цього іспиту і плачуть, тому що відповіді були правильними до зміни. Чому таке трапляється? Чому взагалі хочеться змінити відповідь? Тому що у вас, відповідно, стрес виникає через цей іспит. Вам хочеться все скласти на максимум, так? І ви починаєте а, вже шукати помилки там, де їх, можливо, і нема. Ви починаєте бачити правильні відповіді там, де їх немає. Тому, дивіться, є такий психологічний факт, що зазвичай у більшості ситуаціях ми вибираємо правильну відповідь саме на початку. Тобто та перша відповідь, яку вам захотілося вибрати, вона і буде правильною у більшості випадків, не в усіх, у більшості. І краще не змінювати відповіді в останній момент, якщо ви точно не впевнені, що це треба зробити. Що може вказувати на те, що вам треба змінити відповідь? По-перше, ви знайшли якусь помилку у себе, тобто ви зрозуміли, що неправильно прочитали, наприклад, завдання, або шукали взагалі не те. Якщо так сталося, то дійсно є а, сенс перевірити це завдання і знову його виконати. Якщо ж такої впевненості немає, і ви просто так хочете змінити відповідь, просто тому що а раптом оця відповідь неправильна, тоді краще цього не робити. Наступна порада буде стосуватися часу, як його розподіляти на ен ем те, тому що час, звичайно, обмежений. Ви знаєте, що на ен ем те дві тисячі двадцять шість буде така сама структура, як і на ен ем те дві тисячі двадцять п'ять. У вас буде два блоки: українська мова плюс математика, історія України плюс предмет на вибір. І на кожен цей блок дається дві години. В межах цього блоку ви можете розподіляти час, як захочете. Тобто, коли ви будете складати ен ем те з української, ви можете виділити на цей предмет, наприклад, або тридцять хвилин, або двадцять, або годину, або годину десять, так? Все буде залежати від того, скільки часу ви витратите ще й на математику. З досвіду вам скажу, що, звичайно, українська мова для багатьох, не для всіх, але для багатьох легше, ніж математика, тому на неї хочеться витратити менше часу. Для того, щоб правильно розподілити час з української мови, вам треба починати із легких завдань, щоб їх швиденько виконати, а вже потім переходити до складних. Також можу вам порадити зробити після всіх легких завдань з української мови Тест на відновлення структури тексту, тому що цей тест виконується більше з допомогою логіки, там немає якихось правил. І зазвичай вже коли ви виконуєте велику кількість тестів і доходите саме до цього тесту, гірше починаєте думати, просто втомлюєтеся, на щось відволікаєтеся, тому краще, щоб ви цей тест виконали раніше. Він логічний, його можна зробити раніше за всі інші. Якщо в якомусь завданні ви взагалі не можете знайти правильну відповідь, або ви не знаєте взагалі правила такого, за яким треба виконувати завдання, не розумієте взагалі умову, ну будь-що може статися. Це завдання ви маєте виконувати останнім. Спочатку ви виконуєте те, що ви знаєте, те, що ви знаєте навіть частково, а потім переходите до подібних тестів. Тому що якщо ви будете концентруватися тільки на цьому завданні, ви не помітите, як у вас проминуть ось ці дві години. І навіть на математику часу може не вистачити, тому що з української мови ви зациклились на одному завданні. Такого не треба робити. Якщо сталася така ситуація, що ви не знаєте відповіді на запитання, ви забули всі правила, які стосуються цього завдання, ви не зрозуміли умову, тобто взагалі от така ситуація, що ви не можете відповісти на тест. Тоді намагайтеся логічно відкинути всі варіанти, які не підходять. От це може бути будь-яка логіка, вона може стосуватися того, що просто нелогічно звучить або точно не може підходити. Повикреслюйте спочатку ось так варіанти. Потім, якщо залишаться якісь варіанти, з яких ви не можете вибрати, от ви ну, взагалі не знаєте, тоді вибирайте рандомно. Ніколи, наголошую, ніколи не залишайте якесь завдання без відповіді. Навіть якщо ви його не знаєте. На ен ем те вам може пощастити, і оцей рандомний варіант може виявитися правильним. Взагалі, ймовірність того, що ви можете вгадати, ну, приблизно двадцять відсотків у кожному тесті. двадцять або двадцять п'ять, це залежить від кількості варіантів. Але якщо ви навіть не спробуєте вгадати, у вас ймовірність правильної відповіді буде нуль. Що краще, двадцять чи двадцять п'ять відсотків правильної відповіді, ймовірності, чи нуль? Звичайно, двадцять-двадцять п'ять. Тому обов'язково врахуйте цю пораду. Можливо, вона вам допоможе на ен ем те. Інша порада буде стосуватися більше психології. Коли ви складаєте ен ем те, не думайте ні про що, окрім ен ем те. Для того, щоб не думати ні про що, окрім ен ем те, вам треба виспатися, вам треба поїсти, тому що ви будете складати іспит чотири години, плюс там ще буде перерва у двадцять хвилин, плюс вам треба доїхати до місця складання ен ем те, дочекатися, поки ви зайдете в аудиторію, поки вам все це розкажуть про, про проведення ен ем те. Тобто часу мене достатньо. І повірте, коли ви голодні, ви не зможете нормально сконцентруватися. Ви маєте прибрати всі речі, які вас відволікають. Ви маєте виспатися, е, наїстися, е, попити водички, е, там щось смачненьке, можливо, з'їсти, що вам дуже подобається, щоб не думати про це. І, звичайно, для того, щоб вам було спокійніше у день ен ем те, Вам потрібно обов'язково заздалегідь підготуватися, зібрати документи, подивитися, куди вам треба їхати, як діставатися до цього місця. Бо коли я складала ен ем те, у мене було не зовсім зручне місце, а я довго до нього діставалася. Я перед цим не подивилася, де воно було, так, де був пункт складання ен ем те, і я так, ну, довгенько діставалася. Я, звичайно, не запізнилася, але трошки було неприємно, що е, мені потрібно було його довго шукати. І, звичайно, подивіться, скільки часу вам треба для того, щоб туди дістатися. І зробіть собі запас у десять-п'ятнадцять хвилин, тому що, або навіть у двадцять, тому що можуть бути різні ситуації, особливо якщо це місце там десь далеко, треба машиною діставатися або ще якимось транспортом, то ви можете просто запізнитися. А для того, щоб цього не було, звичайно, закладайте собі запас часу. Тепер ми з вами поговоримо про те, на що треба звертати увагу вже під час написання самого іспиту. А ми з вами говорили вже про підготовку до іспиту, про те, на що треба звертати увагу у самих завданнях. Тепер поговоримо про внутрішній процес написання. Дивіться, ви будете складати ен ем те за допомогою комп'ютерів. Ви приходите в аудиторію, сідаєте за свій комп'ютер, вам там дають логін, пароль, ви заходите у ту систему, у якій вам треба писати ен ем те. І у вас першим блоком, звичайно, буде мова і математика. Коли у вас починається цей блок, ви заходите, так, у вас з'являються всі завдання там з української мови, математики. І також, звичайно, там є у вас якісь довідкові матеріали з математики в окремій вкладці. Ось, тобто ви зайшли, у вас є робочий кабінет. Одразу вам скажу, що ви можете спокійно переходити між предметами. Ви, наприклад, виконали одне завдання там з української і можете спокійно виконувати ще десять з математики, а потім знову одне з української, або там десять з української. Це не важливо. Можете переходити між цими блоками. Так само між довідковими матеріалами та блоком з математики ви можете спокійно переходити. Час не зупиняється, нічого не трапляється, все нормально. Але що потрібно пам'ятати? Була така дуже неприємна, прикра ситуація, я просто чула про неї у новинах, що абітурієнт прийшов складати ен ем те. Але він якось чи не почув, чи не зрозумів, що треба відповіді підтверджувати. Не просто натиснути варіант А або варіант Б і думати, що це вже зарахована відповідь. А треба натиснути підтвердити цю відповідь, підтвердити цей вибір. Він е, все вирішив, та всі завдання виконав із української, з математики, і потім просто закрив цей блок, і йому порахувало нуль балів тестових. Чому порахувало нуль, якщо він все зробив? Тому що він не підтвердив відповіді. На ен ем те вам обов'язково потрібно зберігати відповіді. Не просто натискати на якийсь варіант і думати, що все, система зарахувала його. Ні. Система зараховує відповідь тоді, коли ви її вибираєте і потім зберігаєте. Сама система вам збоку буде демонструвати кількість завдань, усі тридцять тестів, і також вони будуть позначені різним кольором. Один колір буде використовуватись для того, щоб показати, що цей тест, наприклад, не збережений, що відповідь на цей тест не збережена, або що цей тест взагалі не виконувався, або що на цей тест відповідь вже збережена. Звичайно, що навіть збережені відповіді ви можете змінювати цілком, але потім так само не забудьте зберегти відповідь. Вам про це, зокрема, будуть розповідати під час інструктажу, коли будуть проводити вже ен ем те, але я вам заздалегідь кажу, щоб з вами не сталося прикрої ситуації, коли ви все виконали, але не зберегли, і щоб вам потім не зарахувало це як нуль балів. Наступна порада – не лякайтеся жодних ситуацій. Зберігайте спокій у будь-якому випадку, тому що статися, ну, може багато що. Може зависнути система, може, наприклад, повітряна тривога початися, може вимкнутися світло, так? Все може бути. Всі ці ситуації, вони вирішуються, тобто не буде такого, що ви прийшли на іспит, так, щось сталося і все. Ви цьогоріч не складете іспит, не будете вступати в університет, ні, такого не буде. Люди, які перебувають на місці складання ен ем те, які контролюють цей процес, вони будуть вам допомагати, як зможуть. Якщо почнеться повітряна тривога, там є свій протокол дій. Якщо вона дуже-дуже довга, то можуть перевести на додаткову сесію. Зазвичай, якщо вона не дуже довга, ви просто почекали цей час в укритті, а потім повернулися до написання. Тобто тут проблеми жодної немає. Бувають такі ситуації, коли зникає, наприклад, світло. Зазвичай у пунктах проведення ен ем те є генератори, тобто ця ситуація теж вирішується. Там може бути, ну, десять-п'ятнадцять хвилин на те, щоб все це вимкнути, або навіть менше. Інколи теж буває така ситуація неприємна, що зависає трошечки система, не працює комп'ютер. У такому разі вам теж допоможуть, прийде людина, яка буде допомагати вам налаштувати цей комп'ютер, або вас посадять взагалі за інший комп'ютер, там будуть якісь рішення. Тому не хвилюйтесь, якщо виникають якісь проблеми, вони можуть бути, бо це, знову ж таки, людський фактор, це фактор самої техніки. Ви маєте знати, що ці проблеми на місці дуже швидко мають вирішуватися. Але враховуючи, що можуть, хоч і не часто, бути якісь неприємні ситуації із технікою, коли вона зависла, я вам дуже раджу записувати всі свої відповіді на чернетку. Тобто, наприклад, ви собі записали там перше завдання, умовно, нехай це буде фонетика, перше завдання – уподібнення приголосних. І написали собі там варіант із тих слів, у яких відбувається уподібнення, на вашу думку. Або записали просто правильну відповідь. Записали той варіант, який ви вибрали. Для чого це треба? Якщо раптом виникне така ситуація, що у вас зависла система, завис комп'ютер, і ваші відповіді скинулися, щоб ви змогли їх швидко відтворити за своєю чернеткою. Так буде набагато швидше, ніж ви будете перевиконувати всі тести, які ви встигли до того часу зробити. Звичайно, ймовірність цієї ситуації дуже-дуже-дуже маленька, але воно може бути, і ви маєте бути готові до цього. Краще заздалегідь трошечки більше похвилюватися, ніж потім хвилюватися набагато-набагато більше. Супер важлива порада від мене. По-людськи вам дуже раджу, не давайте нікому списувати на ен ем те, не розмовляйте ні з ким на ен ем те і самі не списуйте на ен ем те. Чому всього цього не можна робити? Тому що ймовірність, що вас не помітять, дуже і дуже маленька. Тому що зазвичай, наприклад, коли ви заходите в аудиторію, там всі комп'ютери розташовані літерою П. Ось так. А екзаменатор, який за вами слідкує, який е, дивиться за процесом складання іспиту, він сидить в центрі. Тобто він бачить усіх. Ви сидите спинами одне до одного. Наприклад, ось ми бачимо, та, сидите до комп'ютерів обличчям і спинами одне до одного. А екзаменатор бачить усі ваші спини, бачить усі ваші ноги, там, руки, що ви робите. І тому ймовірність, що помітять, що ви списуєте або допомагаєте іншому учаснику, дуже і дуже велика. дев'яносто вісім відсотків на те, що вас помітять. Побачать, що ви списуєте і зроблять вам зауваження, скажуть: не роби так, будь ласка, і дозволять вам продовжувати писати іспит, то ні, так не буде. Був такий випадок на ен ем те дві тисячі двадцять п'ять, дівчинка писала іспит, вона списувала весь цей час, думала, що її ніхто не помічає. І вже коли вона виходила з аудиторії, вона завершила обидва блоки, вона написала всі предмети, вона, напевно, була радісна так, що вдалося списати. Але коли вона вже виходила із пункту складання ен ем те, її зупинили екзаменатори і сказали, що вони бачили, як вона списувала, вони це зафіксували, і всі її результати з усіх чотирьох предметів анульовані. І все, що вона тепер може зробити, це ще рік чекати на складання ен ем те і вже тоді написати іспит. Просто тому, що вона списувала. Екзаменатори, вони не будуть вам відкрито казати, що ми бачимо, як ти списуєш. Вони навпаки будуть просто слідкувати за вами, щоб, можливо, ви ще активніше списували, так? Щоб, можливо, ще якось, е, більше, як то кажуть, палилися на тому, що ви списуєте. Для того, щоб потім ці порушення зафіксувати і повідомити вам вже наприкінці складання іспиту. Тому краще не списуйте, не допомагайте нікому, бо це теж, е, буде зараховуватись як порушення процедури, і, і вас виженуть з аудиторії, і цю людину, яка у вас списувала. І, знову ж таки, завжди думайте, чи вартує оце списування, оці декілька плюс балів, чи вартують вони того, що ви рік можете просто не вступати в університет і чекати складання ен ем те.
Ну і, звичайно, перед тим, як ви будете вже писати сам іспит, вам проведуть інструктаж, вам розкажуть про те, як це все робити, як завершувати, як писати, як відповідати на запитання. Дуже уважно послухайте ось цей інструктаж, послухайте, що екзаменатори кажуть, а також підготуйтеся, знову ж таки, візьміть собі а, ручку на іспит, олівці, лінійки брати не можна. Також обов'язково повикладаєте з усіх своїх кишень а, навушники, різну техніку, годинники, оці смарт-годинники. Також треба прибирати різну техніку, яка може бути носієм інформації або може передавати цю інформацію. Тобто, якщо раптом, от уявіть собі ситуацію, ви забули навушники там у себе в кишені, у, ш-, у штанах, наприклад, і прийдуть перевіряти вас, то можуть цілком подумати, що ці навушники ви там десь у туалеті вдягали, так і слухали якусь інформацію від когось. Тобто дуже уважно перевірте всі свої кишені, повикладайте звідти все. Візьміть собі ручку, візьміть собі водичку, без етикетки вона має бути і прозора. Тобто сама пляшка має бути прозора. І все. Та, і ви готові до е, написання е, іспиту. На перерві ви зможете поїсти, а вам там надається така можливість, двадцять хвилин у вас є на те, щоб поїсти, відпочити, підготуватися, можливо, до другого блоку. І остання порада, я думаю, найважливіша за сьогодні. Вірте в себе. Без цього, без впевненості у собі, без розуміння того, що ви все робите правильно, ви не зможете написати іспит, бо ви постійно будете труситися, ви постійно будете перейматися. Вірте в себе, ідіть до кінця. Не треба засмучуватися, якщо раптом ви зрозуміли після першого блоку, що щось там неправильно написали, десь там була помилка. Не засмучуйтесь, бо вам ще треба писати другий блок. Якщо ви себе розхитаєте морально, якщо ви будете негативно налаштовані на другий блок, то ви його ще гірше напишете. Краще будьте на позитиві, думайте е, про щось приємне, так? Думайте про те, як ви зараз завершите цей іспит, підете додому, потім побачите круті результати. Загалом, налаштовуйтеся на позитивне, не на негативне. І вірте в те, що все у вас буде добре, що поганих ситуацій на іспиті не буде, що ви з усім впораєтеся, що ви молодці. Ось ця віра в себе, вона супер важлива, і без неї, на жаль, не вдасться нормально написати іспит. Я сподіваюся, після перегляду цього відео вам стало зрозуміліше, як це все відбувається, на що треба звертати увагу, які можуть бути нюанси під час складання ен ем те. Я вірю в те, що в усіх вас все буде супер на іспиті, ви теж налаштовуєтеся позитивно, думаєте про краще. Так, у вас ще є багато часу, насправді, для того, щоб підготуватися до іспиту, закрити свої прогалини в знаннях, вивчити ті теми, які ви ще не знаєте. Тому все буде добре. Дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно було для вас корисне. Надсилайте його своїм друзям, знайомим, які теж будуть складати ен ем те у дві тисячі двадцять шостому році. І не забудьте поставити лайк на це відео, підписатися, якщо ви ще не підписані, і натиснути на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про появу нових відео на каналі. До зустрічі!